УРАЖЕНО. В ніч на чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року Сили оборони України здійснили наймасовіший удар по військових об'єктах окупантів на відстані від двохсот до тисячі ста кілометрів в глибині Російської Федерації. Під удар потрапили цілі в Брянській, Саратовській, Тульській областях та Республіці Татарстан. Знову успішно атаковано базу зберігання нафтопродуктів «Комбінат Крістал» в Енгельсі Саратовської області, де щойно загасили пожежу, що тривала п'ять днів після попереднього удару. Займання успішно відновлено підрозділами Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки. Також уражено Брянський хімічний завод в місті Сільцо, стратегічний об'єкт військово-промислового комплексу Р Ф. Тут виготовляються боєприпаси для ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації, інженерні боєприпаси та компоненти крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять. На території заводу спостерігалася вторинна детонація, що тривала кілька годин. Окрім цього, в ході атаки знищено два ворожих зенітних ракетних комплекси «Тор» та «Бук». До виконання цього бойового завдання залучалися підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій, Служби безпеки України, ракетних військ, Повітряних сил Збройних сил України, а також Головного управління розвідки Міноборони. Окрім цього, підрозділами Головного управління розвідки та Служби безпеки України уражено стратегічні об'єкти військово-промислового комплексу Р Ф, Саратовський нафтопереробний завод та завод «Казаньоргсинтез». На обох об'єктах зайнялась пожежа. Цілеспрямована та систематична робота з ураження об'єктів, які забезпечують боєприпасами, військовою технікою та паливно-мастильними матеріалами окупаційну армію Р Ф триватиме до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of January fourteenth, twenty twenty-five, the Ukrainian Defense Forces conducted a massive attack on the military facilities of the Russian Nazis invaders at a distance of two hundred to one thousand one hundred kilometers. Targets in the city of Bryansk, city of Saratov, Tula region of the so-called Russian Federation and the Republic of Tatarstan were hit.